Да, конечно. Спасибо. Добрий день, шановне панство, дорога родина. Сьогодні в нас субота, тридцяте одинадцяте. І перше, що хотіла б вам сказати, можливо, хтось дивиться коментарі під моїми відео, та під минулим відео некая Анна написала, що в мене немає літературної мови, та якщо є можливість, то не знімай. У мене на неї тільки одне питання, на що вона це написала, і з цього витікає. А, маленьке предисловие. Вона сказала, що є дуже великий письменник, який процитував таку фразу: якщо можеш не знімати, не знімай. І знаєте, в цей момент я не зрозуміла, до чого вона клонила та що від мене хотіла, але то діло друге. Ось. Завтра йду на манікюр, завтра вам покажу баранів, в понеділок я ще дома, поэтому, возможно, цей влог буде длитися не один день. Вот, сейчас я думаю максимально над развитием своих проектов. Вот. І хочу максимально багато всього той снять, як прийду в общагу. Поэтому так от вот. А ще в мене появилась ідея там трошки пізніше, коли в мене набереться трошки аудиторії. А, насчет, я давно думала, насчет закритого телеграм-каналу, но не буде чисто моя ком'юніті, знаєте. Вход буде платним, конечно, но ви платите один раз, і у вас уже определенно есть а, <laughs> комунікація со мною. Я уверена, що хтось та й захоче. То есть я стаю прямо такой очень близкой подругой. От, сейчас я думаю, гадаю над развитием кучу-кучу всього. Додивляйтесь це відео до кінця, того що в кінці відео у вас жде кое-що інтересне. А так от. Доброе утро. Даже утро. У мене сьогодні манікюр, возможно, вчора казала. І я проснулася сьогодні дуже рано. <laughs> Доволі таки, да. Вот. Уже у мене сьогодні такий от outlook. Ще одягатиму наверх толстовку і джинси, тому що я не хочу замерзнути. У мене манікюр на десять, сейчас это восемь п'ятдесят два. Поэтому жду дев'яти, десяти, десь так. Ну, думаю, ж, ні, мені кажется, що я в дев'ять нуль п'ять вже буду як угоріла йти. Хоча я доходжу за двадцять минут. Смысл спешить, не знаю. У нас на вулиці Jingle Bells. У нас появився. У нас сейчас іде маленький сніг. Це настоящий Jingle Bells, сьогодні перше грудня, двадцять днів до мого дня день народження.
Завтра у нас ще дистанційно, до нас понеділок, сьогодні у нас неділя. Надо поздравить свого куратора с днем рождения. Капец, я, конечно, упухша, но я уже ничего не делала. И еле собралась, оделась. Мама вообще сегодня <clears throat> неудо... неудачно пошутила. І сказала, що Ліза пів дев'ятого, коли було сім нуль п'ять. Поэтому я вже сьогодні з таким переляком проснулась, що в мене ж, знаєте, утром я і так дуже зла. Тут я була максимально зла, непонятно, що на кого. Ну, короче, вони всі благополучно поїхали. І, короче, я осталась одна <laughs> на своїх емоціях. Короче кажучи, зробила манікюр. Сейчас иду до дедушки, до бабушки по папиній лінії. І будем, буду з ними коммуницировать. Красненькі, довгі. Чисто чуть-чуть підрівняла. Я не вибирала длину. Мама буде цьому не рада, конечно. Но це вже діло друге. Рада чи не рада, це вже <laughs> не мої. Ой. Ну, коротше кажучи, що я вам хочу ще сказати. Сьогодні я вам покажу баранів більше всього. Того що барани — це жизнь. У мене від баранів підписалось, ну, чоловік десять-п'ятнадцять. Поэтому не перемикайтесь. І що саме інтересне, що я злила одне й те саме відео до мене на YouTube і на YouTube до баранів. І що ж ви думаєте? На каналі баранів набрало один перегляд. І думав, то, що я е, дивилась. Так ми й живемо. А ще, считайте, у мене <laughs> опять же скоро день рождения. Блин, я помню, як я прошлый и позапрошлый год. Не, с прошлого. Короче, неважно. С прошлого, да. Короче, робила. Вот так и шла, что-то рассказывала. На самом деле я так боялась. Мне кажется, что я и сейчас тараторю, но це вже діло друге. Поэтому вот так вот вот. У нас открылась Аврора. Я, я вже вийшла дедушка з бабушкой. Вручили яйця. Ой, два десятка. Вот. Сейчас уже біжу додому.
Ай. Що можу сказати? Фу, у мене почалась появляться задишка. Це не очень. Не, ну може то, що я два тижні сиділа дома, нікуди не виходила. Я ще надіюсь, що завтра я поїду вже в общагу. Потому що, ну, потому що это да. Я хочу жити. Я йду до баранів. А що вона одна стоїть? А, кстати, надо батька спитати, що за этот, за новий <clears throat> електропастух. Па! А коли ви будете міняти електропастух?
Що?
Коли ви будете міняти пастух?
Що робить?
Менять пастух.
Я поміняв.
А, да? Ну, я же обещала показать. Обещала ж? Сделаем вид, что да. Кстати. Жалко, у мене нема що дати баранам. Я- Мені нравится, що я в батіній куртці вже другий раз, тому що я в майці, ой, футболці. Холодно. Холодно за край, ну батін. Ну, нічого страшного. Так, ідемо. Йду вам показувати. А що тут одна вівця стоїть? Пастух должен бути вже поміняний. Всем привет! А, да. Бачите? Вот шнур. Кеша, привет. Це коза, правильно я думаю. Привет, баран! Такий баран, такий баран, господи, такий баран. Наше пасовище. Кеша. Наш баран. Та боже. Бачите? Їх нас тут. Ну, переходьте сюди. Дивіться, отут тут у нас проволочка. Якийсь кілок непонятний, шнур. Це у нас. Ой-ой. Бачите, новий пастух. Бачите, вже, вже розрівняли все. Поміняли все. Боже, це, звісно, те, що я пішла. Це не очень. Бачите, нові метки. Нове все. Бачите, все розрівнювалось. Все розрівнялось. Вот. Пишіть, що вам знімати про баранів, тому що я вам особо нового нічого не розкажу. Бачите, помінялися ці. Е, ці. А, воно не резинове. Ну, типу, воно резина, але не така.
Бачите, тут все нове, все помінялось. Не знаю, чи можна відкривати, но я відкрию. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас, секунду. Що тут не? Боже, Господи, спаси, сохрани. Я вам так покажу. Ой, да. Я не знаю, що це за кілок. Но вот, воно йде. Не знаю, куди воно йде, но воно кудись йде. Хочу вам показати наш садок. Осінь. Сьогодні, сьогодні перше грудня, поэтому вже зима. У нас сніга нема. Бачите, якось так не ярко, не атмосферненько. Ну, манікюр у мене, блін, який же він класний. Ану. Так, це так, от виключить вспышку. Бачите, тільки раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Так, стоп. Надо всіх посчитать вместе с. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук всього. На весну ще должны бути. О, трактор. Значить, буде видно? Так, де... А, вже не буде видно. Нет, не видно. Ладно. Кеша. О, а хто там? Там що, кішка? Ну, короче кажучи, Кеша. Ой. Ні, це не Кеша, як його звати? Його звать Хаммер. А, його звать Хаммер, реально. Ну, короче, показала вам огорожу. Ну, тут, в принципе, день прошел, число сменилось, ничего не изменилось. Поменяли пастух, то, що той перестав дуже бить. А, і ще таки вам хочу показати повністю огорожу. Починається вона тут і йде по... Бачите, воно викосано, красні ті видно. І йде отак от, отак от. Ну, йде повністю по, по цьому от всьому. Отак от. І оце ж один вход. Потім у нас іде... О, господи. Ой-ой-ой. Потім йде другий у нас вход. Можна зайти. От, бачите, там воно так спускається. Я показувала, но періодами буду вам ще показувати. Вот. І тут можна теж зайти. Тут уже хаммер. Той, так, кормушки. До кормушок. Все відкривається, все работає. Ну і кричать, конечно, естественно. Бо, день, бо прийшла, нічого не дала. Щоб їм не кричать. А, вот.
Я не знаю, чи затрагувала тему. Ну, короче, мені під прошлым е, влогом, під з рубрики «Сільський влог», написали, що в мене немає, перше, <laughs> ніякої вимови, постави, в плані вимови. Вот, я не вмію балакати. І в мене немає літературної мови, так що, як циту... як цитував великий письменник, якщо можеш не знімати, не знімай. Що я хочу сказати? Хорошого нічого. Є люди, яким нравится, є люди, яким не нравится. Бусик, иди сюда. Буська. Ух ти, боже. Ух ти, боже. Ладно, біжи за мною в хату, пішли. Ну, короче, це таке.
Так ви мене ще не бачили. Я выгляжу максимально отстойно, плюс красный свет, плюс нос огромный, огромный. Ще й забитий до того ж. І таке бува. Я не знаю, як вам то. <laughs> Як вам така інформація. Максимально интересный влог. <laughs> Сделала маникюр, показала баранів овець, новий е- пастух. Ще й заплакана вийшла. Вообще, на самом деле, я плакала чисто через те, що я вспомнила, як я дивилась Красну королеву. Регина Збарская. Я тебе не пара, Володенька. Нет. Я тебе не пара, а кто теперь? <laughs> Сейчас. Эх, я тебе не пара, а кто кому не пара теперь, Володенька. Блядь, з цієї фрази мене максимально виносить. Искренне надеюсь, что нам скажут, что мы завтра идем на учебу. И уже в следующем плюс-минус влоге я вам покажу, як я їду, і вже почнеться опять жизненная ситуація. Спасибо, що зі мною були до кінця. З вами була Меліса Островська, вона ж Масіка Елизавета, вона ж медіапростор. Всім до побачення. О боже, що в мене з носом? Да, конечно. Спасибо.